10 моментів, які підтверджують, що твоє життя змінилося на краще після проходження кризи. Перше. Особистісне зростання. Кожна криза вибиває нас із зони комфорту і провокує нас ставати кращими. Тому, якщо ти став кращим, значить, ти пройшов кризу вдало. Наступне – це зміцнення психологічної стійкості або resilience. Тільки ті, хто проходили кризу, знають, наскільки вона тренує це вміння, наскільки швидко ми починаємо адаптовуватись і відновлюватись після стресу. Тому, якщо в тебе є цей навик, значить, ти досить вміло проходив кризові ситуації. Наступне – пошук нових можливостей. Якщо ти навчився шукати швидко нові можливості, пристосовуватися та діяти, виходячи із цих нових можливостей, це якраз позитивна якість, яку ти здобув завдяки кризі. Розвиток емпатії та вдячності. Якщо ти проходив через складні періоди, це тебе зробило емпатичною людиною, і ти дуже добре розумієш тих людей, які проходили такі самі етапи, нелегкі етапи у своєму житті. Тому ти стаєш більш розуміючим, більш вдячним та емпатичним. Якщо у тебе покращили стосунки хоча б з однією людиною або поліпшились міжособистісні стосунки, ти, значить, дуже навіть позитивно пройшов цю кризу. Тому що тільки люди, які перевірені цими кризовими ситуаціями, можуть вважатися справжніми друзями. Тому якщо ти здобув хоча б одного такого друга, повір, він буде вартувати більше, ніж 100 названих. Наступне, якщо ти здобув нові навички або якісь здібності, це означає, що ти проходив кризу у своєму житті, яка примусила, підштовхнула тебе до цих змін. Ну, м'яко кажучи, те, що ти використовував до того, воно було не дуже ефективним, тому тобі прийшлося адаптуватися і змінитися. Тобто нові навички і здатності – це якраз і показник вдалого проходження кризової ситуації. Можливість трансформуватися, тобто це дуже сильно змінювати своє життя, настільки сильно, що людина змінює свої звички, стиль життя або навіть кар'єру. Це показник того, що в твоєму житті була глибока криза, і ти її пройшов достойно. Загартування волі та сили духу. Якщо це тобі притаманне, ти знаєш, відчуваєш свій внутрішній стержень, це показник позитивно пройдена криза. І завдяки сили волі, самодисципліні та внутрішній витримці ти все ж таки зміцнив свій внутрішній стержень, з чим я тебе і вітаю. В тебе помінялося життя та цілі, пройшло якесь переосмислення. Це теж показник проходження кризи. Якщо ти зорієнтувався, що зараз тобі важливе у твоєму житті, і це змінилося, цілі твої змінилися, значить, ти на правильному шляху, і проходження кризи було досить таки позитивне.
Нові перспективи. Якщо ти бачиш своє життя по-новому, бачиш нові перспективи навколо себе, твоє життя не звужується у тому, як все складно, не стопориться на невдачах, а все ж таки ти готовий рухатися далі і бачиш нові можливості, які відкриваються для тебе, і нові перспективи, це теж ознака того, що кризу ти пройшов успішно. Пам'ятаємо, що криза – це, звичайно, дуже високе джерело стресу, але в той самий час це відкриття чогось нового. Тому всім бажаю пройти ці зміни, ставши сильнішими, добрішими, позитивнішими і відкрити нові можливості та щось нове у собі.